Привіт, малята! Сьогодні у відео я пропоную вам відгадати загадки. Послухайте першу. Які ноги заввишки, такий ніс завдовжки. Хату на хаті має, всім жабам рахунок знає. Хто це? Це лелека, вірно. Послухайте наступну загадку. Ця пташка невеличка, у неї білі щічки, сірі лапки, чорна шапка, фартушок жовтенький, голосок тоненький. Хто це? Вірно, це синичка. Послухайте наступну загадку. Маленька, чорненька, співає, щебече. Під стріхою з глини зліпила гніздечко. Роздвоєний хвостик, як ножички має. Як звати цю пташку, хто знає? Це ластівка, вірно. Пір'я в мене темно-синє, із краплинками срібними. На дереві хатку маю, дуже гарно я співаю. Хто це? Це шпак. Слухайте наступну загадку. Може скрізь вона літати, бо не має своєї хати. Яйця іншим підкидає, скільки кому жити знає. А ну відгадайте, хто це? Це зозуля. І остання загадка. У долині цілий день він співа дзвінких пісень. Як верба і як калина, птах цей – символ України. Тішить піснею людей гарна пташка. Соловей, вірно, молодці! А зараз я пропоную вам пограти у гру, яка називається «Хто з птахів полетів?». Подивіться та назвіть, які птахи сидять на гільці. Це зозуля, соловей, шпак та ластівка. Запам'ятайте їх. Запам'ятали? Який птах улетів?
Вірно, улетів шпак. Запам'ятали птахів, які сидять на гільці? А хто зараз відлетів? Відлетів соловей, вірно. Ще пограємо? Хто з птахів полетів? Зозуля, вірно. І давайте останній раз. Хто полетів? Полетів соловей, вірно. Молодці, малята. Вам сподобалось відео? До зустрічі!